І ми, ті, що незадоволені владою, в тому числі державними органами, ми державу все-таки підтримуємо, тому що без держави, ну, не буде нас, не буде нічого, буде Росія тут, звісно. Тому я що хочу пояснити, друзі. Зеленський подобається, не подобається одне, на паузі там Конституція чи ні, але дивіться, Конституція існує, її весь світ приймає. Верховна Рада є, працює. З горем пополам вона працює. Є президент у нас. Будуть вибори, будь ласка, йдіть, міняйте. У нас же ж це все просто. Те, що затягнулося, це третє питання, але це все існує. Державні органи працюють погано, так собі, десь краще, але вони працюють, вони є. Ми існуємо. Держава, Україна існує, бо є державні органи. І це не приймає в цілому тільки Росія, Путін. Ми з вами маємо це приймати з горем пополам. Подобається, не подобається. Тому що на сьогоднішній день держава на такому зрізі, на такому нахилі, що може все розірватися. І ми можемо все втратити. Якщо ми втратимо державу в цілому, все, нас не буде. Нас не буде існувати. Ми будемо по світу ходити, як багато народів сьогодні ходять і щось виборюють в інших країнах. То вже до одного місця в інших країнах щось виборювати. Виборювати потрібно в своїй країні, поки вона існує.